Звернення до населення Бєлгорода та Курська не публікувати фото у соцмережах про переміщення техніки Зе Ес У підтримали депутати на позачерговій сесії обласної ради. Про позитивну економічну динаміку краю відзвітував очільник Закарпатської ОВА. Віктор Микита каже, перевиконання бюджету приблизно тридцять п'ять відсотків, і ці кошти потрібні для підтримки боєздатності армії та переселенців.
Ми реалізуємо багато проєктів. В першу чергу ми реалізували підтримку внутрішньо переміщених осіб. В тому році ми облаштували майже ста шелтерів для проживання. Це внутрішньо переміщених осіб, це близько п'яти тисяч людей можуть мати окреме місце проживання, якісне місце проживання. Сьогодні у нас іде реалізація банку землі. Найближчим часом вже будуть також нові квартири, які залишаються у державній власності, але як службове житло буде передаватися, наприклад, внутрішньо переміщеним особам. І це питання ще буде обговорюватися додатково, але також ми повинні допомагати і нашим військовим.
Віктор Микита зауважив, важливо у краї створити умови для проживання і перебування військових, які базуються у регіоні. Депутати відгукнулися на ініціативу очільника краю про будівництво військового містечка.
Буде поетапне будування, наприклад, там по десять мільйонів гривень буде виділятися і, відповідно, буде, будуть будувати, буде будуватися містечко в залежності від того, яка буде потреба. Наприклад, перший етап передбачає там на сто чоловік, потім через місяць ще на сто, і таким чином поетапно ми будемо реалізовувати. Але який буде темп поетапної реалізації, все залежить від того, наскільки буде формуватися дохідна частина бюджету, щоб ми, наприклад, не забрали кошти з важливих питань соціальних і медичних, а також і дорожньої інфраструктури.
Під час воєнного стану усіма коштами розпоряджається військова адміністрація, а інформацію про місце і деталі містечка не можна розголошувати. Проте очільник обласної ради запевнив, все обговорено і підготовлено належним чином.
Будь-яке містечко буде належати обласній раді, і в подальшому, я впевнений, в нашій перемозі, в поверненні наших територій ми зможемо це використати для обласної ради і сформувати на ньому будь-який інший заклад, наприклад, навчальний. І це насправді важливо, тому ці рішення сьогодні тут і приймалися, щоб в подальшому в кінці це містечко стало власністю Закарпатської громади.
Одне з сесійних рішень стосувалося внесення змін у бюджет краю.
Біля сімдесят мільйонів, які розподілив наказом голова військової адміністрації. Є різні роду кошти, направлені на різні заклади, там, включаючи кошти на ремонт реабілітаційних відділень, які робляться в районах. Є кошти, багато коштів є як процентний внесок до транскордонних програм реалізації проєктів, наприклад, в драматичному театрі більше там, двадцяти п'яти місць, куди ці кошти надходять. Є кошти на проєктування, наприклад, є кошти на, на подальшу закінчення реконструкції воєнкомату. Є кошти, які не наші, а міста Ужгорода, які місто Ужгород віддало нам. Цю історію, думаю, всі знають, можу ще раз її розказати, як місто Ужгород продало свій воєнкомат. І тут почалася війна, а для того, щоб воєнкомат нормально працював, йому треба мати місце.
Місто Ужгород не могло знайти місце міського воєнкомату, який тимчасово ютився з нашим обласним воєнкоматом в майні області. І після довгих так змагань місто виділило там рекордну суму, більше п'ятдесяти мільйонів, щоб добудувати два поверхи. Важливим є те, що ми будемо мати е, такі об'єкти, які будуть слугувати і сьогодні підтримувати обороноздатність держави. Це насправді дуже важливо, тому що я думаю, що ні для кого не секрет, е, всі, хто проходить певну ротацію, військові формування, включаючи там прикордонників, Нацгвардію, вони повинні мати місце для цього.
Володимир Чубірко резюмував, головна місія зараз – забезпечити гідні умови захисникам, завдяки яким маємо можливість працювати і спокійно жити у рідному Закарпатті.